Ось на Курському напрямку українські десантники взяли в полон десятьох окупантів. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ і опублікувало відповідне відео. Зазначається, що умови у підрозділах на території Р Ф були настільки нелюдськими, що росіяни добровільно здалися нашим бійцям. Йдеться про фізичний та психологічний тиск, приниження, а також постійні погрози з боку командування. У Д Ш В розповіли, що українська сторона надала полоненим необхідну медичну та психологічну допомогу. Не виключається, що ці російські солдати можуть бути використані для подальшого обміну на українських військових. Але так зрозуміло, що не дуже їм і хочеться мінятися, поки у них є така ситуація. Сили оборони продовжують стримувати ворога, завдаючи йому а, відчутних втрат. Основні зусилля росіяни зосередили на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з Ерефією районах Сумської області. Значно активізувалися на Запорізькому напрямку, де проводять активні наступальні дії. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський під час підсумкової наради за результатами діяльності Зе Ес У у травні. Також головком акцентував, що наші військові знищують ворога та його оборонний потенціали у глибокому тилу. Так, засобами Deep Strike у травні було завдано ударів по п'ятдесяти восьми цілях, уражено військові об'єкти, підірвано спроможності О П К агресора серед цілей потужності з виробництва вибухових речовин та ударних Б П Л А.